Богдан Ігор Антонич. На другому березі. Фрагменти незакінченого роману. Відео восьме. Заключне. Стануло руба найзвичайніше з питань – що робити? Підійшли ми ближче до незнаної, що лежала непорушно горілиць. Подивилися на розчахнений пень дуба, на попелясте катрання, що лишилося з її одягу, і скоро розчовпали, в чому річ. Блимнула гадка, наче полумінь свічки, може, ще жива? Адже вражених громом завжди рятують. Так нам оповідали, так ми десь колись читали. Це святий обов'язок рятувати того, що гине, вихопився з пам'яті вивчений вислів. Хто це говорив? Байдуже, мати чи вчителька, хай собі. Настирлива думка знов повторила два прості, але гостровимовні слова. Що робити? Що це значить рятувати? Як це треба перевести в діло? З нічев'я вилипленув з плеса пам'яті новий спомин, мабуть, із шкільної науки. Поражений громом роздягається, пізніше наступає з черги штучне віддихання тощо. Навчені фрази заметушилися під чолом. Ми глянули мовчазно один на одного. Спільну гадку вичитали із своїх поглядів. Одначе не так легко прийшло зважитися на її звершення. Ми вихали безпорадно і збентежено руками. Довга боротьба ляку й стиду з одної, а почуття обов'язку і підсвідомої цікавості врешті вирішилися. Я був би ніколи не спромігся на це. Але ти, звичайно, сміливіший і моторніший, зціпив зуби, приплющив повіки, наблизився рішуче до невідомої і жвавим полохливим жестом сіпнув на грудях останки лахміття, що колись були сорочкою. Посмикане в гущавині, спопеліле вереття обсунулося миттю з тіла, мов порох, звіяний вітром з каменя. Ми перший раз у житті бачили голе жіноче тіло. Ми досі навіть не прочували його таким, яким воно неждано нам об'явилося. Дивовижна примара, що являлася іноді в неспокійнім дітвацькім сні, що її з відразою виштовхували геть із свідомості, що про неї стидалися навіть думати і не хотіли признатися перед самими собою до її привиддя, була багато різна від дійсної постаті, котру ми саме оглядали.
Наші очі горіли нездоровим вогнем, пальці дрижали, наче в лихоманці, а вряди-годи затискалися майже драпіжно. Чудні почування хвилювали грудьми. Ми мали враження, мов би одночасно сповнювали злочин і обов'язок, гріх і добрий вчинок, щось заборонене і щось приказане. Почуття умовності, двобічності сливе кожної речі і кожної події лишилося в нас з цього часу назавжди. Ця дитяча пригода навчила нас бачити чи не в кожнім явищі щонайменше дві сторони, дивитися на кожну дійсність уявну й справжню, помірно й відносно. Цей казковий і моторошний день, повний яскравих, одночасно блискучих і гидких уражень, зіставив нам відчування множини речей, множини дійсностей. Цей незабутній їдко розкішний вечір уперше вбив клином у наші дитячі голови правду, що всяка вартість є умовна й змінна, залежно від перспективи. Правду, як усі правди, теж умовну. Ми шукали на тілі пораженої слідів грому, одначе ж сливе ще не було. Тільки в кількох місцях виднілися зрідка малі смугляві корости, зрештою дуже легкого обпіку. Звичайно, блискавка вдарила в дубову розсохату колоду, а дівчина мусила бути в цей скрутний момент уже досить далеко від свого зрадливого захисту. Саме тоді дощ принишк і, мабуть, уже готувалася до повороту. Незважаючи на маловажні рани, лежала тепер безтямно і не ворушилася. Нам убачалося, що уже не живе. Ти пробував перевірити, чи віддихає, але скоро лиш похилився над нею, обвіяв тебе п'янкий запах свіжого тіла, і ти відскочив, жахнувшись назад. Мені не було навіть на гадці йти слідком за тобою. Лежала перед нами навзнак, без ніяких заслон, розгорнувши руки й ноги, німа, безмовна, непорушна, кам'яна й одночасно гаряча від недавнього вогню, неземно невинна, мов уже з другого берега життя, й одночасно звіряче нахабна в яркім жесті розхилених колін. Тоді вперше витягнула до нас свої кіхті таємниця смерті й полу, потрясла нашими серцями, наче тонкими вітками, станула навпроти нас у всій своїй гостроті і зашепотіла жорстоко до вух. Таке є життя, Боже й тваринне.
Дві найбільш незбагненні тайни об'явилися нам передчасно в горючому від грому дереві. Дві найстаріші загадки, й обидві завеликі, що могли б їх подужати наші дитячі голови. А ми були тільки самі, віддані на власні хлоп'ячі сили. Зрештою, людина завжди є сама, навіть у приязні та любові. Ми відчули своєрідну, дошкульну, болючу, сувору, шорстку, гостру, діймаву, різку, проникливу розкіш, змішану з вразливим, зворушливим стидом. В устах полоскав язик гіркий полин, чули ми терпкий смак першого глибокого розчарування і млосний запах першого знеохочення. Негадано впала перед нами заслона і відкрилася таємниця. Замість її пізнати, ми зрозуміли тільки її невпійманність і побачили її гидку, осоружну наготу. Думки ходили ходором, у мізку вертлюжило свердлом. Ми стояли мовчки з викидами на обличчі, напівтямучи, що довкола діється. З прожогу дівчина ворухнула ногою. Досі піднесене вгору коліно впало нагло вниз. Яка була причина, невідомо. Може, вітер, може, спричинив це закон тяжіння й рівноваги. Друга нога осталася зігнена, як перша. Несподіваний порух, як нам здавалося, мертвої, відбився в нашій свідомості хвилею переляку. Ми почули зовсім виразно, як волосся на чубах підноситься нам угору, дибиться, дерев'яніє, стає туге, наче шерсть. Коліна захиталися, якась сила підвела нас від землі, закрутила нами, наче вертілками, і стусонула нездержливо вперед. Ми кинулися навтіки. Не відчували тягару тіла, не відчували втоми ніг, що ними сьогодні перечалапали вже не один кілометр дороги й бездоріжжя. Бігли навскоки поривчастим, дрібним, нерівним підтюпцем. Стихійний, невгамовний жах гонив нас сліпма перед себе. Здавалося нам, що біла костиста мертва рука переслідує нас без перестанку, без хвилини відпочинку, без угаву. Вже, вже наздоганяє нас, вже, вже хватає за волосся, вже, вже вбиває нігті в шию, вже, вже сібає за плаття.
Марево вічної таємниці мстилося на нас, що посміли заглянути в її чорні очі. Щось кликало за нами, кугикало, мов сова, пугало, мов пугач, стуганіло, наче порожня бочка, свистало, наче попсована флейта. Щось гукало, щось узивало до задержання, щось скавуліло, наче бита собака, скиглило, жебаніло, квилило, мов покинуте немовля. Якісь вужі сичали під ногами, обпліталися довкола черевиків і намагалися затримати наш розгін. Навкруги горла почули ми щось слизьке, ковське, млосне, душливе, скоботливе. Зверещали й бігли далі. Знову це нестерпне враження дотику чогось вогкого, холодного, лоскотливого. Терня ранило нам долоні, кущі пробивали колючками тонке літнє вбрання, карлючки ріщі вставали між подплутані волосинки. Сустави колін обтовкувалися, мов м'ячики, об тверді пні й вивернені колоди. Мокре листя обліплювало нас, мов перепаски покалічених. Зударення обсипували нас натовками та синяками. Круглі, напухлі, чорні тавра виприскували на чолах. А біла долоня вже, вже доторкала плечей. Страх виповняв кожну клітину, кожну вітку нервів, підходив від стіп до голови морозом попід шкірою, полоскав чоло холодним потом, тяжів на плечах брилою олива. Німий, сліпий, безумний, тваринний жах малих цуценят перед жорстоким дотиком загадки життя. Відрухова втеча свідомості перед питанням, що наче скеля звалилося на наші голови. Тим часом повечеріло. Поволі доспіло чорне яблуко ночі, і зернами тіней розсипалося по лісі. Виросли високі стовбури темряви, виповзли обережно з гущавини, з дуплавин пнів, з клоччя моху і папороті, з наглибин, випорпаних розхристаним корінням, з-під кучугур густого листя, з надбагонного аїру, з крислатих сплетених кущів, крадькома, визирцем, нишком-тишком, хильцем, причаївшися незавважно.
Позолоть дня вилиняла, мов старий килим. Кучеряві тумани піднеслися з чубів дерев, наче з димарів хмари диму. Мутно-сірі, сині, схожі барвою на плісняве залізо, гойдалися, колихалися, хилилися, поки тьмяним прядивом не вкутали всього. Легкий вітер розмотував їх поплутані повісма і скуйовджені нитки, затирав їхні образи і розмазував темінь навкруги, немов пензель розпливчасту краску. Це вечір обсипував край неба сивим попелом присмерку. День догоряв на заході золотавим пружком. Вогняний капелюх сонця, що перед хвилиною накривав західний вершок обрію, здійняла ніч лагідною долонею і кинула його за параван гір, наче в плесо ріки. Тільки полум'янопера китиця блиску стриміла ще короткий час понад овидом. Одначе й вона незабаром помутніла, з ясно-золотої стала руда, мосяжна, пізніше бронзова, накінець чорно-червоним сутінком розплилася в довколишній темряві. Над скринею світу запало щільно тяжке віко ночі, забиване цвяхами зір. Замкнула його кругла колодка місяці. Було спокійно. Ліс віддихав широко, вільно по недавньому дощі. Уста жадібно пили свіже повітря, мов джерельну воду. Пахло терпко озоном. Лоскотав слизові оболони приємний чад. Весняна погідна ніч. Ми звільнили бігу зовсім безвільно і без застанови. Зрештою, свідомість і воля вже давно не діяли. Утома впала, наче сволок, на малі дитячі плечі, сколочені, розбурхані думки зацитькував цілющий спокій сну. М'яка долоня ночі гладила наші чола і стирала з них мерзенну вогкість поту. Очі, заслонені млою сліз, не бачили в темнощах нічого. Ми чалапали очманілі грузьким болотом. З черевиків текла брудна юха, наче з губки. Закляклі від холоду пальці човпилися в них, наче бовкальця в калаталі. Коліна гнулися, мов знесилені пружини. Тіло здригалося від доторків мокрого плаття, що обліплювало нас щільно з усіх сторін. Тугішало, ставало цупке, висіло на нас, мов тяжка бляха.
Бажалося впасти на землю, покласти голови на подушки з чатиння і заплющити невидючі очі, хоч би назавжди. Перевтома пригинала нас додолу, наче в'юнку вільху. Здавалося, що земля розступиться під нами, і листя накриє нас, мов тепла пушиста ковдра. Вже, вже западаємося. Одначе страх виринав наново з нетрів підсвідомості. Стоокий, чулий, невгамовний, невтишений, невсипущий. Увижалося якесь дивовижне чортовиння. Звичайні дерева перемінялися на стораменні стоніжні тварюки. Галузя простягала тисячу хватких зазіхливих грізних долонь. Казкові змії хлюпали хвостами в млаковинні. Жахливий вовк вискочив перед нами з гущі й уп'ялив у нас свої страшні балухи, набряклі жадобою крові. Клацає люто зубами. Ей, ні. Це тільки стара дубова колода блищить яскравим порохном, побіля кує невтомна жовна тупим дзьобом. Не потураємо власним очам та ушам, власному змислові дотику. Перетираємо пальцями слізні очі, дивимося, бачимо це, мабуть, лише звичайнісінький пень, доторкаємо його руками, розтираємо в жмені трухло, розсипаємо довкола блискучу порохнявку і не хочемо вірити. Це не колода, це вовк, це таке справжній вовк, це безперечно вовк, це напевно вовк. О, рятунку! І знов чкурнули ми, відбігли трохи далі і знов безпорадно пристанули. Кудою? Спати. Пугу, пугу, заверещав на сосні пугач, зареготав глумливо і стріпнув крилами дощ хвої. Написав своїм летом на небі нечіткі вигинисті букви. Пугу, пугу. Покотилося далекосяжним відгомоном. Волосся підвелося над чолом. Смерть, смерть! Стукнуло глухо в мізку. Різний вигук смерті, звук, що має чорну барву і колючу гостру поверхню. Гидкий образ, що ми його недавно бачили, переплив дрижанням нервами.
Чуємо, що грузнемо в глину. Глибоко, глибоко аж на дно землі. Корчимося, меншаємо, стаємо малими, смішно малими, мов дві шпильки, дві мурашки, два зерна піску. Кам'яніємо піщинами в найглибших підземних шарах. Нас уже нема. Яка жорстока розкіш не бути, не існувати. Знов те саме влізливе, настирливе почуття власної малості. Довкола все безмежно велике, могутнє. Прожогом підриваємося до нового бігу. Дві дрібні, безсилі пташки в велетенській клітці світу. Утікаємо перед самими собою, перед своєю маленькістю. Лопочемо слабими крилами об стіни безвісті, що нас зусюди оточують. Б'ємо п'ястуками об двері невідомого. Поплутані стежки обмоталися, наче мотуззя, довкола наших ніг. Підсвідомість не дала нам упасти і знайшла несподіваний лік, негаданий вихід із скрутної небезпеки. Казка починається так. Давніми, недавніми часами, за сімома горами, за сімома ріками, лиха чарівниця, бісова чаклівниця, двоє дітей завела в глухий, таємний, темний бір. Ще сьогодні пам'ятаю, як мати співним, сонним, одноманітним голосом розказувала довго-довго, похитуючи ритмічно головою. У темному борі, в таємному дворі малюки лиходії жили, що людей в блуд водили, що дітей не любили. В темному таємному лісі, на порожньому горісі малюки, смішні це були хлопчини, на головах червоні шапчини, баламути манливі пісні вигравали, дітей за руки брали, блимавки їх світили та й блудними шляхами, безлюдними стежками їх носили. Де кінчався цей бір, тихо спав їхній двір. Це була проста хата, мала, небагата. На курячій нозі стояла, перед дітьми усе втікала, хата омана, квітками вбрана. Казка кінчиться так. Коли надокучили нам герці химерних карликів та їх рухлива хата, ми відштовхнули від себе малих перелесників, метнулися бігцем за їх дімком і гримнули в нього затисненими жменями.
Грюкіт пробудив нас. Ми стукали в дійсні двері дійсної хати. Перед нею широка галява, побіля справжня дорога, навпроти високий дуб, а над його верховіттям висить золотий жолудь місяця. Тиша. Пізня глибока ніч. Сливей невдовзі зарання. Стукаємо. Мовчанка. Кличемо. Мовчанка. Копаємо ногами. Мовчанка. Безгомінно. Німі двері, німі стіни, німі вікна. Ні ще ширхне, ні шубовсне. Темно, хоч очі виколи. Навкруги немає жадного світла, жадного вогника. Ні блимне, ні мигне, ні майне. Чорна, глуха пустеля. Хоч гризи пальці, хоч бий лобом об стіну. Знов защеміло в серці безпорадне, боязке, дитяче, невтішне. Ми посідали на поріг, притулилися до себе, пригорнулися, мов двоє писклят, обняли один одного і заплакали голосно, дзвінко, з усієї душі, так, як ще досі цього дня не голосили. Уперше приснула казка дитинства під жорстоким ударом дійсності. А може, навпаки, сповнилася, тільки перестала бути казкою. Ми стрінули справжню казку, але не казкову. З нічев'я заскреготав над нашими головами ключ. Золотий жолудь місяця впав з дуба на землю. Відчинилися обережно двері, і станула на дорозі молода дівчина. Та сама, що ми її недавно знайшли вбиту громом. Мала на собі нову сорочку, а в долоні тримала ліхтарню. Далі пропуск. Ігоре, скажи мені, чи справді бувають чуда? Ти на другому березі знаєш це хіба краще? А може, вчинити чудо є, власне, найлегше? Скільки разів дійсні події є більше заплутані й дивні, чим десятки чудес? Де є таємна пружина механізму життя? Чи оці всі примхи, каверзи, химери, вереди, що ми їх називаємо припадками, мають взагалі яку-небудь пружину? І, може, саме тому життя є гарне?
У тій своїй безпанській вередливості, у тій ніким не кермованій химерній грі, у тій необлічальності пригоди, у тій загадочній змінливості, у тій бунчужній зачіпливості, у тій солодкій розкоші небезпеки. Коли б дійсно кожною найменшою подією керувала з стислою послідовністю одна непомильна рука, життя втратило би свій чар, свій безглуздий глузд. О, божественна велична пригода, найвища мрія юності! О, яке надлюдське щастя чути, що ти від нікого не залежиш, тільки від нас. І що ж також ми від нікого, від нікого не залежимо, лишень від твоєї примхи. Пригода, будь для мене завжди найдивніша, найзмінніша, найхимерніша. Яка хижа насолода бути тільки одним звуком незбагненного капричіо. Життя має вартість лишень тому, що його основа є невпійманна. Знайомість глузду кожної пережитої події остогидла б нам кожний день. Кінець.